Архівні кадри, вирізки з особистих справ, фрагменти телеефірів, інтерв'ю, спостереження, анімація і уривки розмов російських військових. Це про документальний фільм Романа Любого «Залізні метелики». Стрічка досліджує обставини збиття літака МН-17 на Донбасі, риторику російських пропагандистів навколо цієї події та реакцію світової спільноти на злочин.
Вот мы только что смотрели, как самолет взорвался и попали. Не зря привезли, да?
Ополченці повідомляють, що їм вдалося збити ще один вантажний літак українських військово-повітряних сил.
Режисером «Залізних метеликів» є Роман Любий, що співпрацює з групою незалежних продюсерів «Вавилон-13» кіно для громадського суспільства, яку об'єднала Революція гідності. Чоловік особисто презентував стрічку криворізькому глядачеві під час її допрем'єрного показу. Сюжет фільму будується за хронологією подій збиття російською ракетою зенітно-ракетного комплексу «Бук» малазійського літака, яке сталося 17 липня 2014 року.
Фундаментом для нашої роботи була вже пророблена робота міжнародною слідчою групою, організаціями, які незалежними, які проводять незалежні розслідування на основі відкритих даних. Bellingcat, Інформнапалм, Корея, Нова Зеландія, Австралія, Канада, буде прокат в Канаді. Тобто, ну, ми доносимо українську точку зору на цю подію і взагалі, ну, наш світогляд доносимо по всьому світу досить успішно.
Проєкт «Залізні метелики» розпочався у 2019-му. За цей час він пережив багато змін і наразі виглядає як суха документалістика. Зараз фільм схожий на аналіз, ба навіть на притчу про непокаране зло і про взаємозв'язок брехні й насильства. Містяни, які прийшли переглянути стрічку, пригадали, що того ж літа збили і український Іл-76 з нашими десантниками на борту. Серед загиблих тоді були і семеро криворіжців.
Ми з родиною вирішили прийти на цей сеанс, щоб підтримати, по-перше, наш кінопрокат, щоб світова спільнота звернула увагу на цю трагедію і щоб ніхто не забував. В мене до сих пір просто закипає кров, коли я дивлюсь на те, що вже минуло ось 9 років, і до сих пір правосуддя не восторжествувало.
Стрічку «Залізні метелики» представляли на найпрестижніших кінофестивалях світу, таких як Sundance у США, Берлінале у Карлових Варах та Docudays UA в Україні. На екрани українських кінотеатрів фільм вийде 20 липня. До цього відбуватиметься допрем'єрний показ у 15 містах країни. Гроші від нього підуть на підтримку українського кінопрокату та на підтримку Збройних сил України. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Максим Мурашов, Перший міський.